Я ще був на війні, коли вона з'явилася ця точка. Вже повернулись, у нас багато спілкування з родинами загиблих, і вони попросили її відновити, бо вона була занедбана, вже там, ну, не дуже гарно виглядала. Ну, зібрались там хлопці, допомогли та опіт, попросили, хто там допоможе коштами, знайшли меценатів, допомогли коштами, своїми руками доробили все. І, тобто це не наша ідея, це родина загиблих.
За чоловіка. Дуже складно. Дуже. Остатися без друга. Не то, що, не, не тільки, не тільки без чоловіка, остатися, він для мене всім був. Він, можна сказати, для мене був Богом. Треба, щоб всі знали люди, за що наші хлопці воюють. В першу чергу за Україну, за нашу Україну, за неньку. Ну і за сім'ю.
Батька моєї дитини, колишнього чоловіка, Кожуховський Григорій Юрійович, який загинув на Донецькому направленні, який був спецпризначенець. Ну, немає слів. Дуже дякую, що є така змога, щоб ми могли приходити і згадувати наших рідних.
Я вважаю, що поки війна, ми повинні, да, максимально робити, щоб всі звернули увагу. Бо ми трохи забули за четвертий рік війни. Да? По двадцять другому році я уходив на війну з однієї країни, з ідеального суспільства, де всі точно розуміють, що відбувається. А в двадцять четвертому повернувся зовсім в іншу державу. Тут трохи щось змінилося, втомилися, починаємо забувати. От як тільки ми розслабимося, повіримо в мир, будуть перемовини, буде мир, нам скажуть. Якщо люди тільки повірять і забудуть у це, буде знову війна.
Я дружина загиблого героя. Йому було тридцять п'ять років. Ти пишаєшся ним, але це так боляче про це говорити. Тому що, ну, втрачається цвіт нації, розумієте? А, це була прекрасна людина, у якого були шалені плани. Він професійно займався рибалкою, він був підприємцем. Коли почалась війна, ми зустріли її в Василівці. Він сказав, я, ну, якщо нас не звільнять, ми будемо виїздити, і це не має значення, тому що я буду жити і працювати тільки в Україні. Ми виїхали, він долучився до морської піхоти, був в першому окремому при тридцять шостій бригаді, став сапером. Але, на жаль, в Херсоні через дистанційне мінування він підірвався, його не стало. Це була Величезна втрата для нашої родини, тому що у нас він дуже мріяв про донечку. Вона у нас з'явилася. Він останній раз її, щоб брав і обіймав, їй було два з половиною роки. А в чотири, коли їй ще не виповнилось, він загинув. Вона дуже плакала, тому що тато її вчив, що вона принцеска в цьому житті, що він їй дасть все найкраще в цьому житті. І ви знаєте, скільки б не проходило часу, у мене дитина спить з фотографією, обіймає, говорить, малює малюнки, в яких ми всі разом. Вона ходить на кладовище, я їй пояснила, що тато янгол, але вона так за ним сумує, що іноді стає страшно, тому що вона каже, я також хочу пожити з татом. Вона просто не розуміє, що якщо вона не може просто пожити і повернутися звідти. І вона чекає, коли він повернеться. Їй виповнилося шість років, і вона не розуміє, чому тата знову немає. І це дуже складно. І ти розумієш, що з кожним днем гинуть е, чоловіки, і діти залишаються без батьків. Дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася, тому що наші діти заслуговують на краще майбутнє. Ми сподіваємося, що так і буде. Я ніяк не могла зняти обручку, і мені порадили м, просто зробити кулончик з них, тому що ну, чоловік, так як був сапером, не носив свою, я зняла свою і зробила такий медальйон з неї. Тепер він в мене тут.